Як ми наповнимо бюджет, так і будемо жити. З таких слів розпочав міжвідомчу нараду Нікопольський міжрайонний прокурор Віктор Павлійчук. Перше питання – стан додержання бюджетного законодавства. За результатами прокурорських перевірок протягом минулого та поточного року встановлені факти порушення бюджетного законодавства, в тому числі кримінальна діяльність з боку розпорядників бюджетних коштів. Так, за результатами перевірок протягом дві тисячі тринадцятого року внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань по трьом кримінальним правопорушенням. Протягом поточного року вже внесено шість подань до дисциплінарної відповідальності, притягнуто сім посадових осіб, розпочато шість кримінальних проваджень, два з них направлені на розгляд суду. Найбільше порушень виявлено у відділі освіти та науки Нікопольської міської ради та райдержадміністрації та управління житлово-комунального господарства.
Так, наприклад, перевіркою процедури закупівлі учнівських щоденників, проведеної відділом освіти і науки Нікопольської міської ради, було встановлено характерні спільні особливості при оформленні учасниками своїх тендерних пропозицій. Крім того, встановлено, що переможцем торгів було грубо порушено умови договору в частині поставки товарів. В ході вивчення процедури закупівлі шкільної форми, проведеної відділом освіти і науки Нікопольської міської ради, було встановлено, що додаток до договору із зазначенням кількості товару за розмірами та ростами не розроблявся та не укладався. В договорі взагалі відсутні посилання на розміри та ріст дітей. Тканина самих виробів не відповідала складу тканини, передбаченої договором.
При цьому, за словами виконуючого обов'язки міського голови Андрія Фісака, міській владі доводиться виплачувати кошти за цю шкільну форму з бюджету, адже існує кредиторська заборгованість. Встановлено також порушення відділом освіти та науки бюджетного законодавства під час здійснення державних закупівель щодо організації відпочинку дітей, порушення під час комплектування медичних кабінетів освітніх закладів. У сфері порушень управління житлово-комунального господарства окремим питанням стоїть виготовлення дошки пошани та перевищення коштів на будівництво притулку для безхатніх тварин.
При цьому в ході перевірки, яка проводилась Нікопольською міжрайонною прокуратурою, посадові особи У Ж К Х своїми діями всіляко намагалися протидіяти отриманню інформації по вказаному об'єкту будівництва, у зв'язку з чим одного працівників У Ж К Х притягнуто до адміністративної відповідальності, а саме за невиконання законних вимог прокурора.
На міжвідомчій нараді відзвітували й органи податкової інспекції. Так, за вісім місяців поточного року до бюджетів всіх рівнів було мобілізовано майже півмільярда гривень. На податкові органи також покладено функцію з адміністрування єдиного соціального внеску. За вісім місяців поточного року надходження внеску склали триста двадцять шість з половиною мільйонів гривень. А от податковий борг станом на перше вересня складає тридцять мільйонів гривень. Податкова налагоджує роботу з підприємствами-боржниками. А от щодо додержання законодавства про працю, загальна сума прихованої заборгованості з виплати заробітної плати по Нікополю складає близько півмільйона гривень.
Комунальних підприємствах на території міста Нікополь та району, а саме міськавтодор, служба єдиного замовника, муніципальна гвардія, міський земельний кадастровий центр, міське паркове господарство, а також Аква два, Аква два. Загальна сума прихованої заборгованості з виплати заробітної плати е, приблизно складає п'ятсот вісімдесят шість тисяч гривень.
Стан додержання законодавства про працю на території Нікополя та району неповною мірою відповідає вимогам закону. Покладені на контролюючі органи обов'язки та функції здійснюються неповною мірою. Необхідна взаємодія контролюючих органів та органів місцевого самоврядування з даних питань.